Справжнє новорічне містечко з ялинкою, каруселями, яскравими інсталяціями та вертепом розгорнулося в торговому парку на Ремзаводі. Навіть коли в Чернігові добряче засніжило, тут можна побачити не тільки дітей, але й дорослих, які залюбки роблять фото на тлі патріотичної ялинки, прикрашеної маскувальною сіткою, яку сплели волонтери. Така новорічна інсталяція в Чернігові створена для дітей, аби подарувати їм відчуття свята та щасливі емоції дитинства.
Це все взагалі робиться виключно, мабуть, для дітей, щоб вони в цей час, коли йде війна, щоб в них було якесь маленьке свято, скажімо так. Естественно, вони приходять сюди з батьками, поставили це наші орендарі, поставили тут маленьке містечко, такі каруселі.
Також на території парку можемо побачити інсталяцію обрядового різдвяного дійства.
Вертеп поставили, це в нас таке з вірою, скажімо так, в перемогу, тому що наш власник, він теж якби військовий, він з перших днів повномасштабної війни він був на війні, був поранений.
У такі тяжкі для країни часи треба знаходити щастя в простому. Тому не дивно, що люди позитивно реагують на новорічне містечко, проте й не забувають, що в країні війна.
Це дуже гарно, дуже яскраво. Прийшла перший раз на цю сторону.
Ми живемо тут півроку, живемо в цьому районі. Дуже подобається, дуже гарно, освітлення для діток є, розваги. Що дуже подобається. Чернігів – улюблене місце, <laughs> якщо чесно.
А звідки ви приїхали?
Дніпропетровська область.
А готуєтесь уже до Різдва, до Нового року?
Так, звісно. Ну, Різдво, Новий рік поїдемо додому. Тут ми працюємо, в садочок ходимо.
Я проти локацій, святкування. Так само, як на площаді співають, танцюють, коли війна йде. Я на Донбасі 8 місяців провів. І для мене це важко дивитися, у мене душа болить. Я хочу, щоб це закінчилось, потім відсвяткувати все це. Дітки мають святкувати все. Я думаю, це можна вдома все зробити.
Новорічний настрій в мене вже є. Потихеньку готуємося до Нового року. Сподіваємося, що незабаром у нас чекає перемога, і локація, я вважаю, дуже гарна.
Неподалік новорічного містечка є укриття, тому в разі тривоги варто дотримуватись правил безпеки та перейти до нього, аби вберегти себе і рідних від непривітного сусіда.